Так, чекаємо, поки, поки потухнуть лампочки, можна заводити. Заводиться добре. Ззаду десяте колесо, ширше, ніж спереді, спереді дванадцяте, но вужче. Скутер нелегкий, він важкий, десь по вазі біля ста кілограмів. За рахунок цього відчувається, що скутер устойчивий. Так, ну максимальна швидкість десь п'ятдесят, п'ятдесят, майже п'ятдесят п'ять. Дуже устойчива техніка. Вилка на скутері гідравлічна, як і на джог. Коротенька ножка, такий кікстартер. Не дуже зручно заводити, але ви ним користуватися практично не будете. Тільки в тих випадках, коли підсяде акумулятор. Так, по електриці ближній, ближній, дальній. Повороти працюють. Габарит, стоп. Так, сидіння на скутері перешите, не оригінальне. Було невеличке пошкодження. Так, дзеркала оригінальні, Yamaha. Ось така техніка. Технічно в ідеальному стані, візуально якісь незначні потертості присутні, як на любій бушній техніці. А так, загалом гарний стан. Кому цікава доставка, доставляємо по Україні. По документам все добре, є можливість поставити на облік. Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Ну, а з питань придбання звертайтесь по телефону. Телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд, всім гарного дня.